Не вистачає яскравості вашого монітору? Є рішення. Вітаю! Представляємо до вашої уваги накамерний монітор п'ять і п'ять дюймів B M п'ять три від компанії PORTKEYS. Давайте подивимось. Моніторчик йде у пластиковому хардкейсі, що виглядає дуже надійно. Всередині кейса м'яка поролоночка, тобто з вашим моніком нічого не станеться. Піднімаємо поролоночку і бачимо тут кілька деталей. В комплектації бачимо карточку, по якій ви можете скачати інструкцію, шнурочок micro U S B на U S B C, micro U S B на ремоут, два кабеля живлення, один ді сі-шка, інший D-тапчик, а також флешечка, на яку ви можете закатати свої лути та оновити прошивку. Цей монітор виготовлений з алюмінієвого корпусу, має вбудовані радіатори охолодження, живиться він від ен пе шок. Ніяких люфтів в корпусі немає, виглядає дуже міцно та надійно. По портах він має два S D I, один на вхід, інший на вихід, має повноцінний H D M I вхід, кнопочку On-Off і роз'єм під навушники. На нижній частині ми бачимо чверть для кріплення монітору, бачимо U S B A для того, щоб ви втикали флешечку, яка йде в комплекті, і роз'ємчик під керування камерою. Зверху монітора ми бачимо кріплення під чверть, бачимо кнопочку меню і швидкі клавіші. Акцентую свою увагу, що цей монітор має яскравість дві тисячі двісті ніт, і це дозволить вам працювати на відкритому сонці без проблем. Тобто вам не потрібні ніякі санхуди чи якісь, е, флажочки, щоб закривати сонечко. Бо сонечко криєш, воно вічне і яскраве. Цей монітор підтримує вхідний сигнал Full H D до шістдесяти кадрів в секунду. А для прямого керування моторами фокусування, таких як Nucleus M та Nucleus N, є спеціальний роз'єм. Отже, якщо вам потрібен накамерний монітор діагоналю п'ять з половиною дюймів, який має велику яскравість дві тисячі двісті ніт, має S D I вход-вихід, H D M I вхід, ви хочете під'єднувати фокус до нього, підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш ютубчик, інстаграмчик, тікточок, заходьте на наш сайт dreamtech крапка ю а, обирайте той монітор, який потрібен саме вам, працюйте, насолоджуйтесь і кайфуйте від роботи.